Вітаю в моїй студії. А, давненько ми тут не бачились, все на вулиці, на вулиці, ну жарко, літо. І по проханням дівчат з нашого телеграм-каналу я вирішила все-таки записати, як я роблю гілочки, які ви вже побачили на заставці. А, і що нам для цього буде потрібно? По-перше, потрібно знайти ось такі макарони. А, до речі, це теж е, дівчатка підказали мені на телеграм-каналі, і це можна розвивати дуже-дуже класно. З, з, з цією ідеєю можна зробити будь-що. Дивіться, є такі макарошечки, вони внутрі, всередині, вони з дирочкою. Ось так вони називають. Ну, я тільки такі знайшла. Не знаю, може ви знайдете ще якісь такі. Вони і тоненькі, спагетті, і всередині є ось така дирочка. До речі, її теж можна потім ці гілочки встромляти в, в букет на зубочисточку. Беремо ковшик, варимо як звичайні спагетті. Просто беремо якусь кількість спагетті, закидаємо в нашу водичку. Нічого я не солила, нічого я не робила, просто в киплячу водичку. Зараз ми їх сюди занурюємо, додаємо барвник. Якщо ми хочемо зелені, то ми додаємо, я ось додам ось такий темно-зеленого кольору барвничок у водичку. Це е, пищевий харчовий барвник. Ось так. І варимо, додам ще трошечки, щоб був такий інтенсивніший колір. А, варимо наші спагетті до готов... до півготовності, я б сказала, щоб вони не, не дуже рвалися. Ну, практично до готовності. Ну, все одно їх потім, ну, їх можна гризти. А, ну, але ж <laughs> це таке більш декор. Все, і так ми відварюємо наші, наші макарошки. Я відварила макарошки. Ось, дивіться, який колір. І тепер беремо і е, беремо пергамент і вкладаємо е, їх так, як нам хочеться. Будь, можна по прямій, можна, е, не знаю, із, хвилясто, можна <laughs> взагалі по кругу. Тут уже ви що, як хочете, так і робіть. Все, і залишаємо їх до... Я трошки ось так беру, щоб вони вроді як не рівні були прям зовсім, бо тоді не цікаво. Ось таким чином. Все. І е, даємо їм повністю висохнути.
Ось так у мене вийшло. І залишаю я його, щоб воно підсихало. І в мене, а я вам покажу, як воно е, буде виглядати, коли вже висохне. Ну, фактично ті ж самі макарошки, але вони, ось, бачите, вони висохли е, ось такого кольору, будь-якої форми.
І
Є, вони ламаються, тобто я можу їх ламати, але вони такі цупкі, е, вони, ну, нелегко ламаються. І все, ми на них зараз зробимо віточки. Замішуємо зефірчик, будь-який фактично, і починаємо працювати. Тепер я взяла шістдесят першу насадочку. Ой, провалилась. Ось така. І беремо нашу віточку. Так, підкручуємо мішечок, будь-яку віточку беремо. І ось таким чином, хопа. Я прокру... Бачите, я прокручую віточку і ставлю ось такі штучки. О, просто дотрагуюсь до макаронінки, прокручую макаронінку, надавлюючи на мішечок. І ось, ну, получаються такі, а, ще з них роблять е, этот, е, ландиш, як конвалія, да? Да. І ось таким чином ви можете зробити будь-якого кольору, будь-якої а, длини, товщини. Можете взяти шістдесяту насадочку меншу. Ой-ой-ой. Потім можна таку длинну зробити, ну, можна ж її підсушити і потім обламати. Кольори теж можна змінювати. Точно так же на ці штучки можна зробити квіто-, квіточки. А ще можна зробити вниз. Це я взяла шістдесяту насадку, вона менша. Ну, ось давайте я покажу ось тут. І ми можемо зробити ось такі. Раз, зараз. Загагулінки, бачите? Два. Воно досить добре приклеюється. Просто надуваєте такі, як конюшинки. Крутиться, так невдобно. Ну, ви коли спробуєте, ви зрозумієте, <laughs> чому невдобно, тому що воно не пряме, воно <laughs> прокручується. Це вже коли робити нічого, тоді беріть, сідайте і ось так надувайте. І раз, два. Тому можна так, а це, бачите, це вниз дивиться.
Можна і квіточки сюди посадити, або якісь шарики, горошинки. О, конвалія чи, ну, ландиш. Вирішила вам ще показати. Дивіться, окрім таких, можна ж будь-якою насадкою, будь-яким кольором. Точно так же можна профарбувати наші макарошки е, теж будь-яким кольором. От я якраз зробила а, на е, е, золотистій смородині е, зефірчик, він такий, ну, так, цікавого кольору. І я взяла сто, господі, сто двадцять третю насадку, так. А, і те ж саме робимо. Тут я ж кажу, єдине, що неудобно, тому що коли ти крутиш, бачите, воно туди-сюди, отак, це не пряма, <laughs> і тому його неудобно, потрібно обережненько. І ось також робимо ось такі оберти і штучки, ну, наші віточки. Воно е, дуже схоже на, м, этот, е, на вербу. Ну, але вони в букетах дуже-дуже класні. Те ж саме можна зробити е, на соломці. Ну, тільки воно не буде таке тоненьке. І зараз ще покажу вам. Тобто можете взяти будь-яку насадочку і спробувати робити те ж саме. З кольорами можна гратися. Ще хочу на швидкоруч, поки в мене тут був такий коричневий зефірчик, хочу показати ще вам один варіант із листочків. Просто відрізаєте носиком мішечок і робите такі невеличкі листочки. Можна і насадкою будь-якими. Що це в мене там забилось чи що? Це вже залишки в мене зефіру. Мало того, я потім хочу просто ось тут, можна ось тут зелененьким, а можна сюди ще в центр потім якісь білі шарики. Ну, теж зефірчику. І ще я вам хочу показати одну задумку, яку м, е, я гадаю, що ви е, далі її <laughs> створите дуже-дуже цікавою, ідеї у вас виникнуть, і ви будете продовжувати е, цікаві Такі віточки. Дивіться, я макарошки профарбувала в коричневий колір. Тепер я взяла зефір і профарбувала теж його прямо в мішечку в коричневий колір. Забула ножиці, дві, дві сік. Так, відрізаю тоненький носик. Тоненький-тоненький такий носичок. Ну, не дуже тоненький, ну, пів, пів сантиметра, можна трошечки менше. І тепер беремо нашу віточку і ставимо ось такі, якби, як основи під квіточки, да? Пімпочки. Ну, хай це будуть серединки квіточок. Можна, а, це вже я зараз знову ж таки, поки працюю, а, знову мисль виникає. А, можна взагалі їх використати як тичиночки. Ось такі. Хай вони трошки у нас простабілізуються. І, а я зараз ще зроблю пару штучок. Тепер я взяла двісті шістдесят четверту насадочку і хочу зробити квіточки. Давайте знизу почну. Раз, два. Ну, хай буде по три пелюсточки. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Тобто, ну, можна, дивіться, можна окремо зробити ці квіточки, ой, а потім наклеїти. Розумієте мене, да? Тобто ідея, ми зробили основи якби під квіткою, і тепер робимо маленькі квіточки. Дивіться, яка краса. Набирайте не побагато маси, щоб вона стабілізувалась, не стабілі-, не стабілізувалась у вас заздалегідь. І потрошку біля телевізора можете ввімкнути собі а, якесь кіно і робіть такі заготовочки квіточок. І, як завжди, моя фантазія пішла далі. Я вирішила зробити такі тичиночки, такі синенькі. Дивіться, ось так раз. Можна з зефірчику, можна будь-чого. Ось такі маленькі-маленькі. Боже, яке воно все тендітненьке. О!
Можна жовтенькі, можна будь-які, да? Тобто, ну, це вже на ваш смак і вигляд, можна ще трошечки і барвничком пройтися. Я буквально цяточки тут ставлю. Мені чомусь захотілося синеньке. А там уже ви дивіться самі. Я зараз ще профарбую трошечки Bright Foods зелененьким, а потім ми поставимо ще листочки. Тобто, до речі, ще ідея вам, такі ж квіточки можна заздалегідь зробити із мастіки. І теж буде класно, ви просто садите на оці коричневі основки, і буде у вас, тобто, буде легше. Просто помудохатись трошечки з а, квіточками. Ну, є спеціальні форми, тому можна зробити. О! Оце в мене фантазія розіграла. <laughs> Ну, дивіться, цього ж можна і не робити. Я вам просто е, розказую ідеї, а ви вже на свій смак, е, на свою фантазію думаєте. Ой, це я вже перевернула, да? Е, думайте, як вам сподобається. Ну, тут не буду, припустимо, хай буде так. Так, і поставимо листочки. Профарбую зараз а, зефірчик в зелений колір і поставимо сюди теж листочки. Так як у нас тут зовсім мініатюра-мініатюра, я взяла саму маленьку насадочку листочок двісті шістдесят третю. Ну, ви побачите, я вам поставлю під відео назву, ви знаєте, можете прогуглити. Тепер я змішала наш барвничок, трошечки я в окремому, і тепер переміщаю сюди. Ой, упала. І хочу зробити, обітнути наші квіточки такими листочками маленькими. Ну що, так, поїхали. О, щось у нас світло нестабільне. Ну, дивіться, як прикольно. Можна по одній, можна по дві. Вау!
Ну, ви повинні знати, а клієнти повинні розуміти, що такі, якщо ви будете букети такі робити на продаж, вони не будуть коштувати дешево. Тому що в, завжди оці мініатюри, вони не дешеві. Дивіться, як, ой, як класно. Все, я вже дороблю сама, а як завжди, потім ви побачите зблизька. Ось такі віточки ми з вами зробили. Дивіться, яка краса. Тобто нічого важкого, все дуже просто. Можете робити квіточки, віточки, листочки, завиточки. І це буде додавати шарму вашому букету.